Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зробити рибку із лотка для яєць. Для цього нам треба вирізати окремі ячейки, як показано на відео. Нам їх знадобиться багато, вирізати не дуже легко, тож можна попросити допомоги батьків. Дві напівчастинки з краєчок я вирізаю для хвостика. Тепер нам знадобиться фарба гуаш, пензлик, водичка. Розфарбовуємо. Я обрала зелений колір і буду його робити різних відтінків. Додавати до зеленого жовтий, додавати синій. Ось так одну частинку я склала у серединку, це буде голова рибки. Тепер профарбовуємо всі частинки і залишаємо висохнути. Коли фарба висохла, беремо довгу голку, ниточку і починаємо збирати рибку. Починаю з хвостика, з'єдную дві окремі частинки. І тепер нанизуємо всі інші. Кожну я закріплюю клеєм і роблю між ними, між цими частинками невеличкий відступ, неплотно їх вдіваю, щоб наша рибка була рухома. Нанизали всі частинки, і остання залишається голова. Так само закріплюємо. Тепер вирізаємо оченятка. У мене з фоамірану, можете вибрати будь-який інший матеріал. І приклеюємо. Ниточку обрізаємо, закріплюємо. І я ще додаю золотої фарби по всій рибці, щоб вона блищала, наче справжня. Така рибка у нас вийшла.